Всім привіт! З поверненням на мій канал. Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. Друзі, я захекалась, тому що піднімалася сходами на четвертий поверх, а сходи такі широкі і високі. Так, новинки в Сінсей, сумочки. Поїхали! Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дивіться, яка непогана. Мені подобається цей принт, але ось це не дуже подобається, тому що метал сам по собі дуже легкий. Ну, не знаю. Але принт класний. І, до речі, такі ж в Сінсей з'явилися з таким принтом лодочки, човники. Ні, шляпани, шляпани. Дивіться, як підходить сумочка і ось ця футболка. Леопардовий принт Буено. Буено двісті шістдесят дев'ять гривень. Е, хлопок, дивіться, який світиться. Ну, на літо нормально буде. Пару разів вдягти вам вистачить. Так, ось така сумка коштує шістсот п'ятдесят дев'ять. Дивіться, черевички такі ж, як і сумочка. А що я казала, бачите? Підбираєте, вдягаєте сині штани, тобто джинси, білу футболку і поверх блейзер, косуху, наприклад, ось таку, сінсей такі є темно-сірі з ефектом потертості. І лук готовий на весну. Я тут їх залишу. Так, і ставлю тут сумочку. Сумка дуже легка. Правда, дивіться, дуже тонкі оці ручки. Йдемо далі дивитися ось таке взуття світло-бежеві, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, із червоними такими вставками позаду. І ніби тут клаптики а-ля замші. Ну, це не замш, це, ви розумієте, да? Це замінник, шкірозамінник. Прошита така іде підошва. Симпатичні. І тут бодіміст за сто шістдесят дев'ять. Ні разу не купляла. Навіть не уявляю, чи справді залишаються ці блискітки, але навіть якщо вони не залишаються на шкірі, приємно, сама ідея приємна, да, що ти миєшся чимось таким, що буде підсвічувати твою ніжну шкіру. Видумую на ходу. Ну, це нормально. <laughs> Ось такі прикраси на голову сто сорок дев'ять. Краби чорні, пластик, підвісочка. Вона боком якось дивно. А де? А, ось вона, ось такого вона дизайну, або ж ось, дивіться, три краплинки. сто дев'ятнадцять. Браслет ось такий одягається на руку. сто шістдесят дев'ять гривень. Сережки. Клас, дивіться, яке сердечко класне, серце. Під золото.
Симпатично, мені дуже подобається цей ланцюжок. Такий цупкий, сто сорок дев'ять, сережки-бантики, біжутерія. І ось така, типу, крапелька, да, за сто сорок дев'ять. В Sinsay також є ось такі бейсболки. Новинка сто дев'ятнадцять, чорні, без принту. Ось такі ще сумки є. Сумочка форми цікавої такої. чотириста п'ятдесят дев'ять. Така якась золотиста фурнітура. І ще є ось таке взуття на весну. Дуже легкі. Вставки такі, леопардовий принт. Тут сітка. Дуже легкі, але мені не подобається якість. Нікого не агітую. шістсот п'ятдесят дев'ять ціна. Такі коштують. Джинси в Sinsay в одному з відео приміряла, але не такі. А ці, гляньте, які класні. Всі в блискіточках. Такі привабливі. Це моделька скіні, сороковий розмір. Такі будуть в обтяжечку, ви зрозуміли, да? І висока посадка. Ой, чорні є. Чорні взагалі, глянь, такий блиск. Прям такий шиммер, ефект шиммеру. Такі коштують шістсот дев'яносто дев'ять, а сині, я думаю, так само. Сині дешевше на сто гривень. Чорні одні лишилися. Ну і знову скіні за шістсот дев'яносто дев'ять, такі блакитні із дірками, теж а, в обтяжечку будуть, з прорізами. Хороший такий цупкий котон. Так, це такі широкі штани на літо, леопардовий принт, і до них можна от підібрати таку білу поло за чотириста п'ятдесят дев'ять. Білосніжна, до речі, класна тим, що вона прям біла-біла. Дивіться, також білі бейсболки, вони ж кепки, є у Sinsay, кому цікаво. сто дев'ятнадцять гривень, така ж, як і чорна, без будь-якого принту, на ось такій застібці позаду. Вона регулюється, ця штуковина, як ви бачите. Ну, якість така собі. Шалики, вони ж шарфи двісті дев'ятнадцять, one size. Ось такий прозорий. Я думаю, що це поліестер. Да, сто відсотків поліестер. Є ще ось такий варіант шарфіка.
Теж такий прозорий, дивіться, і коштує він сто шістдесят дев'ять. Але симпатичний. О, з'явились ось такі на літо. І принт ось такий Diversity, Diversity, точніше, сто шістдесят дев'ять. Тоненький трикотаж, дивіться, навіть просвічується. Чорна така кепі, панамка, шапка відро ще називають її. Штани сірі, що вони тут роблять? Одинокий голубь на карнізі за окном п'ятсот дев'яносто дев'ять, дивіться, штани сірі з зав'язками. Так, боді, пам'ятаємо, да? Боді, не забуваємо леопардовий принт. Це вже класика, носимо із задоволенням. З джинсами, білими, чорними, синіми. Так, це вже було. До речі, модель штанів із двотисячних, яка зараз дуже-дуже популярна. Як зараз пам'ятаю, в мене такі були. <laughs> Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, це М-ка. Занижена посадка і донизу розширені. Дуже симпатичні. Друзі, погляньте, що написано вгорі. <laughs> Вам це необхідно. Отже, вам обов'язково треба прихопити ось таку спідницю. Ось таку спідницю. Тут у нас чорні йдуть, блискуча тканина. І такий кардиган. В'язаний кардиган, тоненький трикотаж із блискучими гудзиками триста тридцять дев'ять. Складу, до складу кардиганчика входить навіть шерсть. До такого аутфіту можна сміливо вдяг-, взувати ось такі лодочки. Вони ж балетки. Новинка в Sinsay ось такі черевики. Назвемо їх кросівками сімсот дев'яносто дев'ять. На зеленій такій фісташковій, м'ятній, да, нехай буде м'ятній платформі. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять, важкі. Розміри різні, великі, сорок, тридцять дев'ять, ну, тридцять сьомий, бачу, тридцять шостий. Одяг для дому, для спорту, можливо, для заняття йогою. Такі ось сірі лосіни по сто сорок дев'ять зараз Sinsay, чорні теж сто сорок дев'ять. Це що? Це ось такі літні костюми. Дивіться, костюм двійка на літо. Майка така на бретельках. Хто любить квітковий принт, коштує шістсот дев'яносто дев'ять. Ось такі штани донизу завужені. Ні, просто прямі штани, просто, от як піжама, знаєте. На літо можна таке і поносити, да?
Спідниці джинсові, дивлюся, зараз теж в моді. сорок четвертий розмір. п'ятсот дев'ятнадцять. п'ятсот дев'ятнадцять, є тридцять шостий, є тридцять восьмий і ось такі темно-сині, шістсот п'ятдесят дев'ять. Так, ну сукні, можливо, хтось уже і бачив, да? Можливо, хтось уже і купив, не знаю. Пишіть в коментарях, як ви щодо таких міні-суконь, ну вона реально, це сукня, це не туніка. п'ятсот дев'яносто дев'ять, відтінок рожевий пастельний, трикотажна. Ну, я б в такому не ходила. Ну, можливо, якщо б мені там вісімнадцять, можливо, можливо, б років, да. Футболки класні, показувала. Знижка на ось такі кардигани, дивіться, уже по п'ятсот дев'ятнадцять, коштував вісімсот. Такий щось нагадує велюр, чи то, чи то оксамит, п'ятсот дев'ятнадцять, тридцять п'ять відсотків. Так, джемпери класні. От на дотик вони дуже здаються такими якісними. чотириста п'ятдесят дев'ять ціна, чорно-білий. Він, до речі, повністю з акрилу, сто відсотків акрил, дивіться.